А я бачила, як там написано «Найдите кошку». Мама, там написано «Найдите кошку».
Да?
Да. Ось вот я кажу.
То що, заберемо її до себе?
Ні, надо просто сказать, надо просто написать «Найдите кошку», да, и выйти.
А вона бездомна, мабуть.
А?
Вона бездомна.
Мама, то вона просто кусає людей, що забрали.
На.
Ой, еще легенда. Мама, вот.
Ага. Ага. Бачу, хайда. Пошли, пошли. Ну, пошли.
А де вона вся?
Не знаю. Може, вже знайшли. Дує вітер.
А?
Вітер дує. Давай мені пальчик.
Давайте
Ні, Єва, ти так не розганяйся сама. А ну заправ рукав в курточку. Що ти ото витягнула її? Ну. Та під ноги дивися. Єва, Єва, впадеш.
А де вона утонула?
Ти дивись, кажу, кофту заправ рукав. Єва. Кажу, заправ кофту в рукав, зараз упадеш. Заправ кофточку в рукав. Засовуй в рукав. Да, я засуну. А ну. Все, йдемо, будемо куртку стирати.
А і ти пальто, що я казала?
Да. Засовуй. Короче.
Короче.
Так, всім привіт. Ми йдемо в школу по Аделю. Це мені так не подобається, що в неї такий короткий день. Це не такі уроки, як ми колись навчалися в школі до 3 годин вечора. Удачі вам. Ага, спасибо.
І вам того ж. Місто Кропивницький. Єв, не човгай. Піднімай ноги вище. Єва, попротираєш підошву. Ні, ми йдемо, пошли, бо ми спізнюємося. Привіт, Марійка. Пошли, пошли, бо ми запізнюємося в школу. Ой, Єві, оце як іти зі мною, то краще вмерти. А я взяла з собою, назад будемо по дорозі йдемо, наберемо води, щоб зайвий раз вже не спускатися. Я сьогодні мала з Євою йти до лікаря на 13:20. Ну, щось заходжу, а там написано, що щось відмінено все. Найближчі дати аж на 6, на 2 грудня. Що сталося, непонятно. Може, лікар десь пішов від.